ПриватБанк обібрав ветеранів і матерів загиблих. А саме СМТ Піщанка Вінницької області, відділення 26 ПриватБанку, керівник відділення Кондратенко Олена Миколаївна. Я вже уточнив всі дані, взяв, щоб, бо дещо там не сходилися прізвище. Кондратенко Олена Миколаївна, особисто керівник відділення 26 СМТ Піщанка ПриватБанку, обібрала біля десятку ветеранів, в тому числі і матерів загиблих. А саме, дивіться, Поліщук Григорій Володимирович захищав батьківщину в Донецькій та Луганській області. Отримав тяжкі травми. Хребет, ноги, голова, все побите. В людини друга група інвалідності довічно. Він отримав від держави виплати. Оце документи його, бачите? Воїн, захисник, ветеран, інвалід. І такі ж, як він, були обібрані, нагадую, ПриватБанк, тому що нічого не роблять. Плюс поліція. Що робить поліція, прокуратура і суди? А я вам скажу, що роблять. Ветеранів судять, волонтерів судять, ніщих, бідних, нещасних знущаються над ними. Ось дивіться, 17.10.24 рік пройшов. Повідомлення про прийняття і реєстрацію, про кримінальне провадження. Ось, бачите? От. Подалося. Ось, дивіться, 17.20, 17:27 24 року, 07.09.24 року, дата та внесення в ЄРДР. Ось, бачите? Рік пройшов. Сраками не шевелять. Чому вони не шевелять? Обібрали ветеранів. Обібрали. Швидко потрібно реагувати. Ні. А коли потрібно патріота, волонтера, ветерана спакувати, поліція вирішує за ніч все, як зі мною це було. Вночі вирішують в судах, отримують на обшуки. Оцю, дивіться, Кондратенко Олена Миколаївна, яка працювала керівником відділення номер 26 в СМТ Піщанка, її б мали затримати вночі зразу. Ні, дали втекти. Нема проблем. Проведіть обшуки вдома, розберіться. Не виходить, так у мене ж вийшло. Ви проводили обшуки, де я не приписаний, відношення ніякого до цієї території не маю ніякого зовсім. Просто тут треную дітей. Умудрився суддя підписати, бо так було потрібно.
В незаконний спосіб це все зробили. 2 роки суди йдуть. Впираються, вночі працюють, вдень і вночі проти мене. Працюють простої людини, працюють поліція, працює прокуратура, працюють суди. А коли ветерана війни, інваліда другої групи, який захищав батьківщину, Поліщук Григорій Володимирович, і такі ж з ним, там є список ще людей, обікрали на мільйони, на мільйони виплати позабирали. Поліція курить бамбук сидить, ніфіга ж не ділає. Рік, рік, ось я ж зібрав, обложився цими документами, хоча чітко і внятно прописано. ПриватБанк, дивіться, заява про приєднання системи вклад, стандарт строком на 12 місяців, все ж є. Є договір, внесені кошти. Яким чином вони були виведені вашим працівником ПриватБанка? Яким чином вони були вкрадені? Це що, одна жінка змогла так вивести в одного 600 тисяч, ще в когось 500-600, а в жінки, в матері загиблого сина 3 мільйони. Як вони це змогли зробити? Скажіть мені, будь ласка, покажіть цю схему, щоб ми бачили. Мовчать. Поліція мовчить, прокуратура мовчить, надзору ж немає. І суди не будуть видавати ніяких обшуків, там, ну, розрішення, рішення суду на обшуки, на вилучення. Вилучити потрібно було всі документи, які там складались. Вилучити потрібно було записники всі, куди записувалися дані людей, як вони це виводили. Все ж це є. Ніхто не шевелиться, друзі, ніхто. Тому, друзі, що хочу сказати. Обікрасти ветерана, матір загиблого воїна – це нормально. В цьому будуть приймати участь і банки, і поліція, і прокуратура. Приймати яким чином? Вони будуть замовчувати це, вони не будуть втручатися, таким чином підтримуючи злочинність. А коли країну обкрадають на мільярди доларів, країну, українці обкрадають, ніхто шевелитися не буде. Ніякі суди не будуть шевелитися, ніякі прокуратури, ніякі поліції. Робити вони нічого не будуть категорично. Вот в чому проблема. Вот в чому проблема. Тому, друзі, ситуація рівно така, яка вона є. Обкрадають нещасних, ловлять, хапають, завозять, знищують, вбивають, ветеранів саджають. А коли ветеранів оббирають, на ось 670 тисяч обібрали ветерана війни, інваліда Поліщук Григорія Володимировича. Будь ласка, ще 10 таких, як він, обібраних ПриватБанком. І що? Нічого, реакції ніякої. Ні, влада ж є там в цьому СМТ Піщана. Ні, ні я, мовчать, як риби всі об льод. Розумієте? От в чому проблема, друзі. Всім миру, добра.